Готові? Всі готові? Тоді працюємо. Працюємо, будь ласка, Сергій Віталійович.
Сесія завершила свою роботу. Основні питання, які були прийняті сьогодні сесією, це питання про внесення змін до бюджету міста Тернополя. В результаті змін буде виділено додатково кошти 1 мільйон гривень на придбання встановлення нових дитячих спортивних майданчиків, які мають бути споруджені в Тернополі до святкування Дня міста. Також понад 1 200 000 гривень виділено управлінню житлово-комунального господарства для проведення, перепрошую, 200 тисяч для проведення додаткових ремонтів міжквартальних проїздів, 100 тисяч на проведення капітального ремонту інфекційного відділення дитячої лікарні, і решта суми це такі незначні в межах 20 тисяч на управління культури, управління молоді і спорту, також проведення внутрішньої перекидки. Крім того, сьогодні прийнято міською радою всі рішення, які дають погодження і право підписувати грантовий договір, кредитний договір на отримання 10 мільйонів євро кредиту, 5 мільйонів євро гранту для реалізації в Тернополі інвестиційного проекту реконструкція мереж теплопостачання і подачі гарячої води в місті Тернополі. До кінця червня місяця має бути підписана офіційна угода вже з Європейським банком реконструкції і розвитку. Планується, що це би мало бути в такій урочистій атмосфері, швидше всього у Львові, десь орієнтовно в кінці червня місяця. Нарешті ми отримали після зміни Кабінету міністрів погодження від Кабінету міністрів, від Міністерства фінансів на реалізацію цього проекту, і з цього року почнемо активну фазу його впровадження в місті. Також прийнято зміни в зв'язку з внесенням змін до Податкового кодексу, де помінялися об'єкти оподаткування податком на нерухомість, прийняті відповідні зміни стосовно місцевих податків і зборів по місту Тернополю, відповідності до змін в Податковому кодексі. Заслухали депутати звіт про виконання програми розвитку культури в місті Тернополі. Я не пам'ятаю, які там нагадайте, що там щось таке сумбур було.
Було кілька слів про калиновий цвіт, оце з останніх, що прийняли.
Ну, я думаю, що показовим є те рішення, що сьогодні, пам'ятаєте, два роки тому було прийнято рішення про виділення 13 гектарів землі садовому товариству «Калиновий цвіт», які брали на себе зобов'язання об'єднати людей, які є малозабезпеченими, для того, щоб там разом цю землю використовувати для потреб сільського господарства чи інших потреб цих мешканців. Пройшло 2 роки, неодноразово це було об'єктом критики в сторону міської ради і мене особисто. Ми бачимо, що ці люди не виконують свої зобов'язання, за 2 роки нічого не зроблено, земельна ділянка не використовується, документи не оформляються, сумнівно, для чого вона отримана, тому сьогодні прийнято рішення скасувати це рішення міської ради. Зараз є доручення депутатам, протокольне доручення управління міської ради визначити людей, які знаходяться на обліку в управлінні соціальної політики, на квартирному обліку в місті Тернополі. Це мають бути в першу чергу малозабезпечені сім'ї, сім'ї багатодітних, інвалідів, чорнобильців, афганців, ті, які мають в першу чергу права і переваги для того, щоб запропонувати цю землю для отримання їм для використання для власних потреб. Сподіваюся, що на наступну чергову сесію міської ради, яка буде відбуватися орієнтовно в другій половині липня, це питання вже буде винесено. Також сьогодні прийнято перших 69 питань передачі землі у власність власникам гаражів під їхніми гаражами. Це є початок цієї роботи, про яку ми говорили ще більше місяця тому. Сьогодні перші люди отримали документи, які належні. Зараз я знаю, що вже люди, знаючи про те, що це почало відбуватися, вже вистроюється черга для того, щоб подати документи на закріплення земельної ділянки під гаражами.
Тернопіль більше, можливо.
Першим питанням, яке було прийнято на сесії, це питання приймання в комунальну власність житлового фонду гуртожитків товариства «Тернопільбуд». Гуртожитки прийняті в комунальну власність міста. Зараз буде проводитися по спрощеній процедурі приватизація даних гуртожитків тим мешканцям, які проживають там більше 5 років. Кожна людина отримає право отримати і приватизувати кімнату. В подальшому запропоновано, вони створять собі об'єднання співвласників багатоквартирного будинку, і передача всієї споруди відбудеться з балансу «Тернопільбуд» безпосередньо на об'єднання співвласників. І далі вони будуть самі вирішувати, хто буде їх обслуговувати, чи існуючий сьогодні ЖЕК, чи самі будуть обслуговувати, чи будуть наймати якусь іншу обслуговуючу компанію.